Привіт! Сьогодні покажу вам розкішну закуску з баклажанів, яка завжди зникає першою зі столу. Ніжна, ароматна і дуже проста у приготуванні. Беремо два баклажани, нарізаємо кружечками товщиною приблизно п'ять міліметрів. Солимо і залишаємо на десять хвилин, щоб прибрати гіркоту. Після цього промокаємо паперовим рушником і обсмажуємо з двох боків до золотистої скоринки. Готові скибочки викладаємо на рушник, щоб прибрати зайвий жир. Поки баклажани остигають, готуємо начинку. До чаші блендера кладемо п'ятдесят грамів грецьких горіхів, два-три зубчики часнику, трохи зелені. Подрібнюємо все до дрібної крихти. Додаємо сто грамів вершкового сиру, трохи лимонного соку і ще раз все добре збиваємо до кремоподібної консистенції. Аромат просто неймовірний. Беремо обсмажений кружечок баклажану, кладемо чайну ложку начинки на одну половинку і накриваємо другою половинкою. Виходить ось така апетитна долька. Повторюємо з усіма і викладаємо на гарну тарілку. Ось і все. Пікантна, з нотками часнику, горіхів та ніжного сиру. Вона стане хітом для будь-якого застілля. Ставте лайк, якщо любите баклажани, підписуйтесь на канал, далі буде ще смачніше.